Доброго вечора. Дуже раді сьогодні вітати вас в цьому прекрасному залі. І протягом найближчої години ми будемо спілкуватися із письменником та журналістом Маркіяном Прохаськом. Будемо говорити, власне, про його книжку «Мрія про Антарктиду». І це буде не зовсім традиційна презентація книжки, тому що, окрім того, що ми будемо говорити взагалі про цю книжку, ми вирішили зачепити таку особливу тему, тобто як ідея, тобто як народжувалася ідея книжки від ідеї до її виходу в світ, і що, власне, відбувається з книжкою після того, як вона виходить в світ. Тому що, власне, сьогодні ви почуєте, що окрім цієї книжки є ще дуже багато цікавих мультимедійних проєктів з нею пов'язаних. І саме це ми вирішили вкласти в таку ідею нашої сьогоднішньої презентації. Тому ми вирішили зосередитися більше на житті книжки після того, як вона виходить і що з нею стається. І ми дуже сподіваємося, що сьогодні вам буде цікаво дізнатися про те, як можна не просто видати книжку, але як можна робити щось для того, щоб розширювати цільову аудиторію книжки і щоб ці цільові аудиторії всіляко збільшувалися. Маркіяне, найперше все ж таки хотіла тебе трошки попросити розказати про те, чому ти взагалі вирішив поїхати в Антарктиду, тобто як взагалі так сталося?
То дякую за запитання. Тут, напевно, треба поєднати мрії, особисті якісь бажання і певні такі практичні, можливо, погляди, тому що з одного боку, Антарктида мене цікавила з дитинства, вона, напевно, багато кого цікавить, і вона є просто такою інакшою, і багато кому хочеться туди потрапити, але і в творчій, і в якійсь такій професійній діяльності воно мені попадає в поле зору, в поле цікавості, тому що мені якось здебільшого не цікаво писати про те, про що пишуть всі. Тобто зараз теж є якісь, наприклад, бажання рефлексувати про те, що відбувається в Україні, про війну, але я просто розумію, що є в Україні все ж таки, на щастя, дуже багато гарних авторів, і багато гарних авторів з'явиться внаслідок наших подій, нашої війни і нашої перемоги. А і людей, які набагато більше дотичні, людей, які набагато більш професійно знаються на темі, і відповідно, а є дуже багато тем, які взагалі не заторкнуті. От, наприклад, Антарктида. Я вирішив про неї писати вже так більш, вже в такому руслі почав думати книжковому, літературному, професійному, тоді, коли зрозумів, що книжки про Антарктиду нема. Бо перше оці такі думки про Антарктиду, мрії про Антарктиду, вони вилились в особливу цікавість і бажання знайти українською фільм «Все про Антарктиду», книжку від А до Я про Антарктиду, і виявилося, що такого, на жаль, немає. Я подумав, ну, доведеться їхати самому, тобто, коли я туди потраплю, то доведеться її написати. І воно так якось запалилася, ця ідея, а вже потім наступним етапом, можу сказати в двох словах, коли побачив В Майкла Щура відео з Євгеном Диким. Якщо Євген Дикий, керівник такої інституції, тоді абсолютно нова фігура для мене, прийшов до Майкла Щура, то значить, що він людина, яка ну, досить відкрита, яка принаймні може вислухати щось таке креативне, і вирішив знайти контакт і запропонувати, власне, йому ідею. І це таким стало першим початком, що я запропонував, що оскільки я розумію, що немає вакансії письменника, журналіста, то я сам туди потраплю, вийде книжка, ще щось там, різні речі. Якісь я декларував тоді, якісь речі я зробив вже потім, просто так вийшло, така ідея склалася. І, власне, єдине, що просив, щоб мені дозволили там побути на цій станції. Колосальні речі відбуваються, а ми не дуже про це знаємо. І я про це не знав. Я про це почав дізнаватися тільки, коли почав писати книжку. І тому класно, мені здається, писати книжки на теми, які ще ніхто не писав, тому що завжди, якщо пишуть хоча б 20 людей на якусь тему, ти завжди можеш купити одну з цих книг і прочитати. А коли ти сам напишеш, ти зробиш внесок і дізнаєшся щось фахово.
Для того, щоб написати цю книжку, от якщо ви її подивитеся, там є величезна кількість приміток, величезна кількість посилань, тобто Маркіян опрацював дуже багато документальної, наукової літератури, художньої літератури для того, щоб її написати. Це справді дуже колосальна робота. Не знаю, якщо б я там вручала там якийсь ступінь кандидата або доктора науки, я би тобі, мабуть, вручила за цю книгу, тому що це дійсно така, знаєш, пророблена насправді дуже, дуже добра праця. І от про цей контент, який ти збирав, тобто ти їхав туди, ти назбирав дуже багато різного контенту, це і фото, і відео, аудіо, так, який потім, далі ми будемо ще про це говорити, але ще про книжку. Тобто от ти це все назбирав. Як воно все в тебе вилилося в книжку? Тобто коли ти їхав туди, ти вже знав, що ти будеш писати цю книжку, очевидно.
Так. І власне, це була запорука того, що мені дозволять бути на станції, бо я, власне, сказав, що я письменник, в мене є аж одна книжка <laughs> до цього, але я журналіст, історичну освіту маю, і, ну, такі якісь речі, які я намагався використовувати як аргументи, щоби переконати, що, ну, мене можна туди пустити, і, власне, я обіцяв написати книжку. Книжка була такою ніби першочерговою річчю, і а решту все я вже збирав по максимуму, але я не знав, чи це буде, чи не буде, коли збирався їхати. А книжку ти завжди напишеш, тому що як би там не було, якби всі фотоапарати втопилися, все розбилося, то, ну, інформація, зв'язки, враження, вони все одно залишаються, і ти можеш це хоч щось та й написати. Як уявляв цю книжку, то орієнтувався на На серію таку, тобто це різні, це вони в нас в Україні серія книжок, Ніка Центр видає такі книжки, де науковці адаптують свої наукові роботи для ширшого загалу, і воно трошки, ну це американські або європейські книжки, вони намагаються свої наукові роботи трішки зробити більш такими з цікавинками, ще чимось, і це все одно вони не професійні як письменники, тобто письменники вони як автори наукових текстів, а я зразу хотів зробити, ну, орієнтувався на те, щоб поєднати свої пригоди, враження, цікавинки з великою кількістю наукової якоїсь інформації, але хотів це все сплавити в більш суцільний текст, наратив, а не тут там гарна історія, а далі занудний фактаж. Ось. Але, власне, щоби це вдалося, щоби це дійсно перенести з голови, з уяви в текст, то знадобилося 2 роки, суто над рукописом. Ну і всі інші речі теж зайняли трохи часу, редагування і так далі. От, і ну, головне таке бажання було розповісти якомога більше про світ Антарктиди, щоби, от прочитавши, звісно, що з'явилося в людей ще більше запитань, і з цього, наприклад, я забіжу наперед, і виникло ідея подкасту, який от ми робимо з Сергієм Трухімовичем, подкаст «Антарктичний», бо ідея виникла спонтанно, бо Сергій мав запитання, що я от щось написав і десь не дорозказав. Ну, очевидно, що все розказати неможливо, бо то би відбруньковувалося і книжка була б ще товстіша, але це на основі цього ми, власне, почали такі заглиблюватися, а далі вже воно теж пішло, і, ну, до цього, напевно, ми ще повернемося. От, але загалом, в ідеалі, мені здається, що книжка майже повністю, ну, покриває більшість можливих тем, і це була така, власне, мета, і мені здається, що на відсотків там 90 я задоволений.
Власне, є подкаст, який ти робиш з Сергієм, є сайт, так, який називається nopolarbears AC, yes.
Ну так, IQ, Антарктика.
Є YouTube-канал, ну і є аудіосеріал «Літо в Антарктиді» від мегого. Давай трошки поговоримо про це, тому що, як на мене, це дуже цікавий насправді феномен, тому що в українській літературі, в сучасній українській літературі, ну, я, мабуть, не згадаю якогось автора, який би, крім того, що видав книжку, він ще, крім того, би зробив такий офігенний реально проект мультимедійний, доповнив би цю книжку. Я не знаю, чи ти це розглядаєш як доповнення, чи як окремий проект. Оце, до речі, теж до тебе питання. Тобто, як взагалі з'явилася ідея робити не просто книжку, а от доповнювати її всім цим мультимедійним контентом?
Напевно, це десь посередині між продовженням і доповненням, і окремим чимось. Та? Тобто воно не могло би бути, напевно, само по собі, якби не було книжки, якби я не був в Антарктиді, і оскільки це я. Тобто, можливо, хтось інший передовсім робив би щось інше, але оскільки я все ж таки дуже люблю, ну, так бачу, принаймні на той момент я першочергово бачив книжку. Але кілька причин є, ну, по-перше, ще, власне, недосказаність, що можна про це далі говорити. І, по-друге, власне, хочеться і самому експериментувати з різними форматами. Напевно, ще досі цей підхід в Україні не повністю вмер, але років 10 тому він був набагато більш домінантним. Люди повинні розуміти, вони повинні цікавитись, вони повинні прочитати цю книгу. А зараз все ж таки більше розуміємо, що ну, це неможливо все те, що must read, це навіть, ну, якщо скласти список найменший, найобмеженіший з такого must-must read зі всієї світової літератури, це просто за життя неможливо прочитати. Відповідно, є ще ж не must read, а є ще теми, які людям просто цікаві, є якісь новинки, є якась жанрова література. І треба людину, власне, якось зацікавити. І тому хочеться от, власне, пробувати показати. А дивіться, а хтось візуал, давайте я зроблю от таке. Або комусь цікаві аудіоформати, наприклад. Зроблю ще таке зробимо. І тут, власне, аудіоформати, мені здається, як от вони починають зараз дуже стрімко розвиватися, бо це теж, напевно, пов'язано з браком часу. Людина може досить добре сприймати інформацію, їдучи в машині, чи готуючи їсти, або ввечері, коли вже втомлений, ти собі слухаєш якісь формати, і, відповідно, якось така, ну, залишилось якийсь такий імпульс ще дорозповісти, доробити, досказати. Тож, якщо резюмувати, по-перше, багато чого можна було досказати, і, по-друге, різними способами. Ну, а почалося це все, напевно, з того, що може хотів так вже точно пересвідчитися, що мене візьмуть, так же точно себе, так же переконати, що візьміть мене, що сказав, що крім книжки я спробую зробити ще інші речі. Ну і частину цих речей спочатку, поки не було книжки, я намагався дуже так ретельно робити. Наприклад, інтерв'ю і тексти різні, щоб було видно, що відбувається якась робота. З цього ж теж і почався блог, досить активний, бо, ну, оскільки книжки не було 3 роки від мандрівки до її виходу, то ну, Часом, напевно, читачі, я не думав, що я аж так довго буду її робити, а часом читачі вже хвилювалися, чи все ж таки буде ця книжка, чи не буде. І я, власне, підтримував якусь таку, ну, увагу, підтримував тонус свій власний, що якісь цікаві речі розповідав і дуже хвилювався, чи не розповім я забагато. Але виявляється, що якщо ця тема тебе дійсно цікавить, то можна сказати дуже багато, можна зробити дуже багато дописів, багато матеріалів, статей, і потім написати книжку, яка практично, ну, нічим не дублює того всього сказаного. Ну ось, і от, можливо, з цього блогу, з цього такого, що ти робиш з різних мотивацій, з відповідальності, з цікавості, з того, щоб підтримувати тонус своєї роботи, вже потім багато фотографій. А може найкращі фотографії зібрати в якійсь в галерею? Ага, багато блогів. Може найкращі фотографії, тобто якісь там тексти скласти на якомусь, ну, на сайті якомусь, щоб там був блог якийсь там. Ну і так воно все народжувалося, що я звернувся до друзів, і ми почали робити разом сайт. Тобто це теж волонтерський проект, але він такий, ну, вже є така бета-версія, сподіваюсь, буде колись головна найближчим часом.
Та, оце, власне, було одне із моїх питань. Тобто YouTube-канал, подкаст, так, твій сайт, блог, де ти пишеш. Тобто це насправді дуже велика робота, дуже затратна робота, в яку ти вкладаєш свій ресурс. Розкажи, може, трошки про людей, які тобі допомагають це робити, чи ти робиш це виключно сам?
Треба сказати, наприклад, з аудіосеріалом, то тут основну роботу робило Мегого, а не я, тобто Юля Білоус, продюсерка, її команда, Діма Левицький режисер, і власне, от, вони в основному. Але з усім іншим, ну, я вже це згадував, але це теж, наприклад, ілюструючи твоє запитання, вже якось десь півроку тому звернулися до сторінки Антарктиди читачка і попросила передати мені якусь інформацію. І це було дуже мило, що люди думають, що в мене є підлеглі, які щось роблять і так далі. Насправді це я сам, власне, цим займаюся. Але, можливо, певний... А ще один був приємний момент, такий кумедний, коли, власне, ну, це новинарня робить часто ці розмови із Євгеном Диким і просить запитання до Євгена Дикого, і хтось із аудиторії просто попросив передати Євгену Дикому, що дуже класні сторінки НАНЦ робить, ну, Національного антарктичного наукового центру і Антарктиди, тобто мою сторінку. І тобто є люди, які навіть думають, що моя сторінка, яку я сам веду, це якась офіційна сторінка Національного антарктичного наукового центру. Ну, так як от в IT-компаніях є офіційна сторінка і, наприклад, SoftServe і SoftServe Life, та? Що от Life – це там як живуть працівники, що вони роблять, але ж нею хтось займається, людей з 5, там, наприклад. Так? Ну і так само НАНЦ тут веде сторінки офіційні, а тут ще вони займаються чимось. А це, власне, Такий, ну, ніби, якщо так відсторонитися, розумієш, що той масштаб, який ти робиш, він трохи більший, ніж ти собі уявляєш. Тобто, насправді я не дуже задоволений ну, швидкістю і кількістю наповнення, можна було б робити набагато більше. Але якщо робити навіть якийсь просто гарний допис у Фейсбуці, це 2 години. <laughs> А це все, власне, у вільний час. І, відповідно, якщо робити набагато, ну, кожного дня 2 години, наприклад, на щось добре потратити, ну, то ж, ну, потім ще <laughs> 2 години на те, 2 години на се, і, власне, книжка би і не вийшла. І, відповідно, але попри те, що є певне таке розпорошення, щоби спробувати задовольнити різну аудиторію, різну цікавість, різні формати, різні речі, декому може навіть здатися, що якась моя сторінка є майже офіційною, що значить вона має певний такий, ну, для когось вона справила враження. І це приємно, насправді. Так. У мене є дуже багато матеріалів з Антарктиди, які я гріх би було залишити собі <laughs> і залишити ну, невикористаними, а все ж таки хотілося б їх всі опрацювати і зробити якісь красиві кілька великих таких, ну, 20-30 хвилинних чи там 15-хвилинних відео. Але от я, наприклад, зараз з колегами, журналістами, які відеографи, які журналісти, які займаються відео, постійно консультуюся і показую їм готовий матеріал. Вони кажуть, ну, непогано, але було б добре, якби ти це все переробив. <laughs> І відповідно я такий, ну добре, я це перероблю завтра, потім забуваю, тиждень минає, другий тиждень, і потім наступне коло. Тобто це моє трошки перфекціонізм, те, що я сам і моє бажання зробити все якісно, щоб не аби як, воно змушує мене дослухатися до того, хто компетентніший у певних сферах, і відкладати роботу. Можна було б зробити вже. Тут є, я згадав зразу жарт, бо одна американка, яка знайшла мене і взяла в мене інтерв'ю про цю Антарктиду, ми якось вже по-дружньому говорили, вона пожартувала, що о, європейці, американці ось чим відрізняються. Європейці завжди хочуть все зробити ідеально і ніколи нічого не роблять. Американці, вони роблять так, як роблять, а потім удосконалюють. От, і це насправді дуже цікава думка, і так можна і себе трошки впізнати. Але тим не менше, коли я там все ж таки кілька годин, насправді, от цей цикл оцих розмов, дві попередні зустрічі я там якось повирізав зайве, обробив, там виставив по дві частини, зробив гарні описи, і це все одно зайняло цілий робочий день, так? Але я коли бачу, що там якихось 100 людей вже це подивились, значить думаєш, ну так, на презентації було 15 людей, а ще 100 людей подивились, вже є якась користь. Мотивує, напевно, віра в те, що от це я вже починаю помічати, що стає певною сніговою кулею, що чим більше ти отак вкладаєш, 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 потім до тебе починають звертатися. Наприклад, Ну, вже два рази було, що оскільки ти, Маркіяне, письменник, який в Україні має найбільший досвід якихось таких полярних <laughs> досвід, то може би ти написав передмову, післямову, може ще ж там якийсь матеріал. І це, ну, починає якось так ставати затребуваним, але поки що все одно ще рано покладатися тільки на це.
Ти докладаєш зусиль, так, ти створюєш YouTube-канал, ти записуєш подкасти на власних, скажімо так, плюс-мінус ресурсах.
А тут, до речі, про подкаст, я перепрошую, що я перебив, але я просто, ну, важлива ремарка, що от, в продовження того всього, що я сказав, ну, власне, от Мегого, вони ж самі до мене звернулись, тому що була книжка. І от вони подумали, ну, і, власне, вони мене залучили, це було цікаво, це був новий досвід, але, ну, от, зробили. Так, і от класно, що таке є.
Мені цікаве таке питання, тобто зрозуміло, що в книжки в неї є своя цільова аудиторія, так? Тобто люди, які, наприклад, стежать за тобою, стежать за тим, чим ти займаєшся, стежать за видавництвом, які новинки виходять. До речі, мене сказали, що книжка вийшла в видавництві Старого Лева.
Видавництво Старого Лева було одним зі спонсорів, і оскільки в нас була, ну, попередня співпраця, та одна моя книжка, яку я написав, вийшла саме видавництво Старого Лева, то теж видавництво довірилося мені, що з цією книжкою, бо я не думаю, що кожне видавництво, якби молодий автор прийшов і сказав, я їду в Антарктиду, дайте мені трохи грошей і видайте мені книжку, сказав, о, та, будь ласка. Ну, тобто, звісно, що є всякі свої процеси, як це все укладалося, як це все робилось, ну, це ж все багато років триває, але згрубша, ну, тобто це важливий момент.
Дуже важливо, тому ми дякуємо видавництву Старого Лева, що з'явилася ця книга, звичайно. Так от, про цільові аудиторії. Тобто є своя цільова аудиторія людей, які читають книжку, які стежать за тобою. Як ти думаєш, от всі ці мультимедійні проекти, які ти робиш, чи вони розширюють цільову аудиторію твоєї книжки, чи вони впливають на впізнаваність тебе, і чи вони додають щось, якусь нову цільову аудиторію, яка, можливо, подивиться, наприклад, YouTube-канал твій, так, або послухає подкаст, і потім піде і купить книжку. Тобто, чи був якийсь такий кейс?
Точно так. Точно так, тому що, наприклад, я міг, не, ну, наприклад, знову ж таки, з Мегого не погоджуватися, так? Там сказати, робіть собі, ну, бо це теж було така, ну, творчий проект, тобто не комерційний. І, ну, теж треба було приділити час, але це приємно. Запросили там в цю якусь спецпрофесійну студію, цей запис, дізнаєшся якісь більше всякого, ця співпраця із командою. От, і це все вийшло, а потім я бачив в Твіттері, наприклад, досить кілька відгуків, принаймні, а очевидно, що якщо люди пишуть відгуки, то думає так набагато більше людей, ніж пише, що на Мегого вийшов класний аудіосеріал, о, до речі, ще ж книжка є. Треба, о, іду куплю. Тобто, здається, навіть один раз таке я точно бачив, це означає, що Що насправді такого могло бути разів 10, 15, 20, 30 і так далі. Так само з подкастом є ну, зацікавлені люди саме подкастом. Вони, власне, слухають подкаст, але не читають. Тобто, якщо говорити про якесь таке розширення і впізнаваність, то очевидно, що це працює. Можливо, люди теж дізнаються про цю книжку, бо ми і був окремий, наприклад, такий міжсезоння, де ми начитували уривки з книги. Тобто, очевидно, люди мусять принаймні чути про це, знати, що воно таке десь є, і воно десь, може, йде така інформація про те, що такий кейс є. Ну і насправді я теж думаю, що не кожному обов'язково читати яку-небудь книжку, так? Тобто, але тобто ти можеш бути не зацікавлений в тій тематиці, але загалом добре для якогось такого медійного, інформаційного, культурного поля, коли більша кількість людей просто знає, що в твоїй літературі, в твоїй українській літературі є от таке, і таке, і таке, і ти можеш щось комусь порадити, а якщо тобі раптом треба, то можеш ну, піти і взяти цю книжку, чи знаєш, в тебе з'являється друг, який раптом хоче щось дізнатись про Антарктиду, і ти знаєш, що така книга є, і можеш або порадити, або подарувати. І, ну, це така важлива тема. Ми колись говорили про це знову ж таки з тою ж таки викладачкою моєю, ну, товаришкою. І ми говорили про грецькі і латинські переклади. Тобто, очевидно, що, ну, не кожному в Україні обов'язково, ну, тобто, це смішно, та? Це не той підхід, що кожен повинен прочитати. Так? Тобто, коли переклад там виходить там, 500 тисяч тиражу, то це небагато. Але воно вже починає, власне, функціонувати в українському якомусь просторі і додає якусь лепту до якогось цього водного млина, та? <laughs> Воно щось крутиться вже.
Ну, цікаво. Тобто, в принципі, ну, судячи з власного досвіду, який ти здобув, як на мене, ну, мені здається, що це унікальний досвід, знову ж таки, повторюю, для Сучок Ерліту. Тобто, ти би рекомендував чи не рекомендував іншим молодим авторам шукати такі можливості, такі способи для того, щоб заявити про себе?
Точно рекомендував би, я би не обов'язково, я навіть помітив, що ну, може, це такий збіг, але що деякі кроки після того, як я робив, деякі колеги теж робили, і це, ну, ніби лестить трохи, так? Але ну, мені здається, що західна така медійна індустрія, якщо можна так грубо сказати, культура, то вони дуже часто, власне, оці всі співпраці, кооперації, мультимедійні проекти, розширення якісь і так далі. Ну і можна просто далеко не заходити, а дуже часто, я навіть зараз бачу, з'являється нова книга і коментар, а чи буде аудіокнига? Тобто навіть та сама книга, але в аудіоформаті, вже означає, що аудиторія розшириться, тому що людині незручно читати, наприклад, і вона собі в машині буде слухати, бо в неї немає часу, бо зараз, ну, наприклад.
Це один момент. А коли є різні формати, так як от BBC 1, BBC 2, BBC 3, тобто там різні контент по, ну, якійсь там мірі, ну, цього, ну, серйозності. Так? І якщо, наприклад, ця книга може бути, ну, це для мене якось забагато тої Антарктиди, то послухати аудіосеріал на 8 епізодів, ну, ніби художній, на основі реальних подій, з вкрапленнями коментарів різних науковців, і людина вже буде знати про те, що Антарктида – це не Арктика, що є станція «Академік Вернадський», що вона в нас від британців, що там все дуже важливо, якась наука робиться, і, ну, і в принципі так, ну, такий основний джентльменський набір.
Ми ще трошки тут згадували цільову аудиторію, на яку ми розраховуємо, власне. Мені цікаво, от відгуки читачів. Ти згадував про науковців, які тією чи іншою мірою були дотичні до книжки, так? Які, можливо, найцікавіші відгуки ти отримував на свою книжку?
Ну, все ж таки, на жаль, науковці і митці в Україні досить відірвані одне від одного. І це такий завжди прогрес, коли науковець вирішить написати популярну книжку, він наражається на небезпеку бути непочутим своїми ж колегами по цеху. І це теж, напевно, така, ну, наслідок і вада нашого спадку радянського, що те саме в Антарктиді, що полярники – це герої, які там, то, а насправді це виявляється люди. І от мені це на прикладі оцих американських фільмів імпонує, коли там колеги по роботі, після роботи поліцейські пішли в бар, випили пива. Тобто в нас дуже часто випити пиво, та потім після того писок з милом треба вимити, але всі п'ють і ще не тільки пиво, але це так, щоб ніхто не знав. Тобто офіційно ніхто нічого не цей, а так то всі ого. А там якось воно органічно, принаймні в цій культурі. Я в Америці, на жаль, ніколи не був північній, але принаймні, якщо культура це так демонструє, можна зробити припущення, що десь воно в якихось, принаймні, середовищах так є, що це ж коли ти п'єш, не означає, що треба впиватися, так? Але от якась така ніби людяність. Ну і, власне, в Антарктиді теж часто звучали такі кумедні випадки про це ставлення до полярників, як до це, що це не люди, вони там серйозні такі мусять бути. І воно, напевно, це уявлення, воно і змушує людей певною мірою поводитися, що самі науковці, вони не дуже можуть бути несерйозними, там, жартувати, розказувати популярно простими словами, бо якщо ти розкажеш простими словами, то ти наче не можеш складними словами говорити. Ну і науковцям Було очевидно, важко повірити, що я щось добре зроблю. Часто. Молодшим було легше повірити, а старшим було важче. І я теж розумію, чому. Я про це теж пишу в книжці, що в кожного з них є хоча б один дуже негативний досвід, коли журналіст все перекрутив. І вони кажуть, а якщо це текст, то на авторизацію, бо я люблю телевізор, я люблю радіо, там нічого не перекрутиш, а якщо це текст, то на авторизацію. Ну і я наперед завжди показав, але буде я надішлю на авторизацію, щоб вони не хвилювалися. І відповідно, коли вже книжка вийшла, то публічно про це ніхто не говорив, напевно, крім самого Євгена Дикого, який написав, ну, відгук для цієї книжки. А інші, ну, кілька людей, принаймні 5, а може більше, вони, власне, вже мені приватно казали, ну, якщо це старші від мене, то що я був приємно здивований, там, умовно кажучи, що це ґрунтовністю зовсім не такою, як в більшості журналістів. Ну, тобто такий острах, власне, відчувається, що могло бути не так, а потім, ну, бо, наприклад, що там дійсно серйозно зробив, там, ну, молодець, тобто кілька людей це сказали, це було дійсно дуже приємно.